На днях приходить дівчина зі скаргами на біль у спині і шиї. Ну і, звісно, я перед початком сеансу завжди питаю, який саме стиль життя і яка частіше позиція тіла людини буває протягом дня, тому що від способу життя дуже сильно залежить, наскільки добре почуває наше тіло себе. І знаєте, це я вирішила все ж таки записати відео, тому що це прям, ну не знаю, така повальний якийсь міф. Люди починають говорити: та оце я дуже сильно навантажуюсь, тренуюсь в спортзалі, і тому в мене затиснута спина. І коли ти починаєш розпитувати, скільки навантажень, якого плану навантаження, то ти розумієш, що людина ходить в спортзал тричі на тиждень по годині, робить якісь силові вправи, але не обов'язково тільки на спину. Вага плюс-мінус, ну, яка дається на цих навантаженнях, вона не перевищує можливості тіла цієї людини. І <laughs> коли людина говорить, що від того, що вона ходить в спортзал, навантажується, у неї виникає напруження, я хочу дуже голосно сміятися, тому що це неправда. Коли починаєш уже розпитувати, потім з'являється, що людина сидяча або стояча робота, а що треба щось там таскати, або дійсно довго сидіти, ще й великий рівень стресу. І я тоді їхню увагу фокусую на тому, що не тренування винуваті. Тобто, якби у вас не було оцих ще 3 години в тиждень тренувань силових, то взагалі було би капець. Добре, що хоча б ці тренування є, але не вони основні. Да, тренування, якщо їх дуже багато, вони можуть впливати на стан наших м'язів і фасцій. Ну, це мається на що на увазі? Якщо людина працює в спортзалі як тренер, якщо вона недостатньо розігрівається між клієнтами, якщо вона сама дуже багато тренується і постійно показує клієнтам, ну, наприклад, там 5-6 годин поспіль вона працює своїм тілом, звісно, в неї можуть виникати затиснення, тому що вона постійно робить активну роботу. І їй потрібно відновлення, і масажі, і стретчинг, і правильне харчування. Це все має бути. Кількість вітамінів, мінералів потрібна, білків, жирів, вуглеводів, як і кожній людині, але тут навіть в цьому варіанті навіть більше. Так само ті ж самі олімпійські спортсмени, у них спеціальний режим. Вони по 6 годин в день займаються, підвищують свій рівень, тому що їхнє тіло – це їхній інструмент робочий, тому це в них така от система. А інші люди думають, що якщо вони тричі на тиждень по годині сходять в спортзал, то в них затискується спина. Отже, <laughs> розвіємо міф. Спина затискується не від того, що ви тричі на тиждень ходите в спортзал і вам там дають якісь ваги, навантаження. Напруження виникає через стрес, через недосип, через статичні позиції довготривалі, мається на увазі сидячі або лежачі, або стоячі, коли тіло перебуває в нерухомому стані. Плюс стрес, відсутність достатньої кількості води, яку ви приймаєте протягом дня, це загалом і служить моментом утворення напружень в тілі. Отже, <laughs> якщо у вас є можливість ходити в спортзал, продовжуйте ходити тричі на тиждень з мінімум з тренером, займайтеся. Ну а хто ще не займається, можете приходити.